ЧЕКАЛКИН, дипломат та телеведучий, перебуває на зв'язку. Дмитро, вітаю.
Доброго, доброго вечора, друзі.
Да, доброго вечора. Дякую. <clears throat> Завжди буду нагадувати, що Дмитро, він дуже відомий медійна особа і телеведучий, але він один з провідних експертів по Близькому Сходу в Україні. Насправді, майстерно володіє арабською мовою, володіє івритом. І тому, <laughs> не дивлячись на те, що багато наших глядачів дуже любить Чекалкіна за його гострі на такі політичні заяви, за гостру політичну сатиру, за цей майстерний, такий майстерне українське слово, я, як завжди, буду говорити з паном Дмитром про Близький Схід і про ситуацію в близькосхідній політиці, тому що вона пов'язана, вочевидь, тим більше з вступом Ірану де-факто у війну, ну, агресію, якщо не війну, в формат агресії проти нас, це дуже важливо. Як ми знаємо, до, в Ізраїлі до влади прийшов новий кабінет міністрів, на такий консервативний кабінет міністрів на чолі з екс-прем'єром Беньяміном Нетаньяху. Відбулося після цього відразу декілька подій. По-перше, треба сказати, що Нетаньяху відразу передзвонив після цього Володимиру ЗЕЛЕНСЬКОМУ, нашому президенту. В них відбулася телефонна розмова. Ну, от, я не думаю, що всі сторони залишилися на сто відсотків задоволені цією розмовою, але принаймні, принаймні, показником того, що вона не була провальна, був після цієї розмови, була така подія, коли ми нарешті утримались проти антиізраїльського чергового голосування в ООН. Тобто ми не проголосували проти, як хотів Ізраїль, але ми втримались, не проголосували за з ворогами Ізраїля, як робили декілька разів до цього. Тому, ну, скажімо так, якийсь позитивний перший контакт, принаймні він встановлений, і навіть от ми почали говорити про якісь компроміси. Чому нам потрібен Ізраїль і цікавий Ізраїль? Також ми всі розуміємо, це і зброя, і технології, і, звичайно, наші, ми, ми повинні бути союзниками, враховуючи іранську загрозу. Але в той же час, от після дзвінка Беньяміна Нетаньяху до Офісу президента, з заявою виступив Елі Коен, це новий міністр закордонних справ Ізраїлю, який заявив про зміну підходу до російсько-української війни, зателефонував Лаврову, сказав, що він буде концентруватися менш на публічних якихось коментарях, там засудженнях, більше на якісь практичні складові. Ну і це, звичайно, шокувало багатьох українців, шокувало і нашу владу, і цю розмову з Лавровим засудив вже і Україна, і деякі країни цивілізованого світу, як велику помилку Ізраїлю, як велике нерозуміння, принаймні, паном Елі Коеном та тим, хто випрацьовує зовнішню політику Ізраїля, ну, реальний стан речей на і реальну загрозу, яку несе Ізраїлю партнерство Росії з Іраном.
Що відбувається наразі в ізраїльській політиці, і чи можна сказати, що попри сподівання, а на Беньяміна Нетаньяху були деякі сподівання, в тому числі в українців, через його там близькість до американських еліт, там, ну, там є багато факторів, чому, скажімо так, можливо очікувати чогось більш такого цікавого від Ізраїля в українській політиці. Ну, тобто, чи, чи все пішло таким прахом, чи можна сказати, що м, ізраїльська політика розвертається до Росії, чи ні? Чи там іде більш тонка гра, яка нам поки що до кінця не зрозуміла?
Ну, насправді, хотів би вточнити, що на, під час останнього голосування представник України в ООН просто залишив залу засідань. <laughs> Таким чином,
Не голосував.
цим маневром, ну, в тому справа, що можна було б з присутнім бути і утриматись, а можна було просто <laughs> полишити залу засідання. І саме такого дипломатичного маневру, такий дипломатичний маневр був використаний українськими представниками в ООН, що на мене якраз і дуже правильно, тому що з одного боку ми маємо бути послідовними, якщо Україна десятиліттями засуджувала ті чи інші прояви ну, невідповідності Ізраїлю до своїх попередніх зобов'язань. Якраз вчора вийшла на <clears throat> прямому каналі моя програма «Саундчек», де я намагаюся там розібратись якраз в сутності сьогоднішнього ізраїльського уряду, в тому, як буде розвиватися внутрішня ситуація в Ізраїлі, тому що вона настільки складна, такої кризи парламентської взагалі не було, мабуть, з часів створення цієї держави, тому що створений цей коаліційний уряд, він об'єднує з одного боку партію Лікуд, яку свого часу заснували вихідці з України, зокрема Володимир Жаботинський, Володимир Зеєв Жаботинський, який дуже громади, нав'язування ними своїх правил і принципів. Але сьогодні послідовник цього руху Беньяміна Нетаньягу, який є сином колишнього помічника правої руки якраз Зеева Жаботинського Бенціона Нетаньягу, він увійшов в коаліцію з трьома релігійними партіями, які займають дуже позиції далекі від, так скажемо, демократичних. Да? Вони вимагають навіть сегрегації, заявляють лідери цих партій, як це наші дружини будуть народжувати в пологових будинках в одній кімнаті з арабами. Ми намагаємо, вимагають, щоб у всіх публічних, у публічному транспорті були окремі місця для жінок, окремі для чоловіків, вимагають, щоб взагалі вся промисловість ізраїльська зупинялася на під час суботи, щоб не проводились ніякі дорожні роботи, щоб всі, припустимо, навіть мобільні телефони, якими користуються ізраїльтяни, щоб вони отримали всі дозвіл від рабануту, щоб вони визнавалися кошерними, тільки після цього вони будуть продаватися в ізраїльських крамницях. Вони влаштовують нальоти на цих продавців, які не дотримуються умов кашруту. І це начебто відбувається при правлінні партії, засновник якої Володимир Жаботинський демонстративно вживав свого часу яєчню з беконом для того, щоб кинути виклик якраз цим вимогам ультрарадикалів, які вимагали, щоб правила кашруту, не мішати молочне з м'ясним, <clears throat> були обов'язковими для всіх мешканців Ізраїлю. Тобто там настільки серйозні сьогодні протиріччя, можна довго про це розповідати. Найбільш таки вразливий, найбільш таки з глузду і сумлінню, що міністра внутрішньої безпеки відповідальну посаду зайняла людина, яка погрожувала свого часу вбивством Іцхаку Рабіну. І за три дні, за три тижні до його реального вбивства, якраз мені тоді доволі доводилося супроводжувати Іцхака Рабіна під час останнього, на жаль, візиту між закордонного, якраз він був в Києві в ті самі дні, коли цей персонаж Ітамар Бен-Гвір, він викрав емблему Каділаку з машини Іцхака Рабіна, показував її на в об'єктиви телекамер і кричав, що ми дісталися твоєї машини, ми дістанемося і тебе самого. Тобто ця <clears throat> людина, яка вважалася парією взагалі за всі там роки її існування в ізраїльській політиці, яка була активістом забороненого в Ізраїлі руху Кагане, Мейра Кагане, якого називали расистом навіть американські євреї, які підтримують весь час існування Ізраїлю цю країну. Так от <clears throat> сьогодні ця людина і є міністром внутрішньої безпеки. Вона вже виклик, ви, ви, кинула виклик всій світовій спільноті після того, як піднялася, знову ж таки, порушуючи там вже не встановлені статус-кво, піднялася на Храмову гору п'ять днів тому, і що спричинило чергове загострення. Нагадаю, що друга інтіфада свого часу почалася після того, як покійний Аріель Шарон зробив подібні дії, піднявся в оточенні там численних охоронців на Храмову гору і заважав впровадженню там релігійних обрядів тоді мусульманам. Тобто сьогодні навмисно загострення цієї внутрішньополітичної ситуації, воно в першу чергу загрожує стабільності цьому уряду, тому очікувати від них якоїсь конструктивної позиції по відношенню до України, поки вони не розібралися в самому внутрішньому становищі. Що дзвінок здійснив новоназначений міністр закордонних справ, якого ти щойно згадав, Елі Коген, він був до Лаврова. Ну, вірніше, спочатку він зателефонував Блінкену, а потім зателефонував Лаврову. Тобто це, це ж показова була річ, uh-huh. що він не з європейськими лідерами спілкувався, а спілкувався з людиною, яка після останньої його заяви стосовно єврейських коренів, єврейського коріння Гітлера, вона взагалі була повністю бойкотувалася із нормаль, в, в нормальному цивілізованому ізраїльському політичному політичних колах. Впродовж там останніх шести місяців не було ніяких контактів з ані з Путіним, ані з Лавровим. І тут одразу після призначення нового цього міністра закордонних справ він телефонує саме, показово телефонує саме Лаврову. І його заява, що ми будемо продовжувати гуманітарну допомогу, а про решту, про решту не будемо взагалі нічого казати, вона наводить на такі сумні висновки, що, можливо, військо, ніякого розширення військового співробітництва з Ізраїлем і не, не варто очікувати. Ну, тобто багато, багато тут чинників, да, які впливають на стабільність сьогоднішньої ситуації в Ізраїлі.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Тому я співчуваю, співчуваю сьогодні ізраїльтянам, тому що їх, напевно, очікують, ну, найскладніші часи взагалі за роки існування цієї держави.
Зрозуміло, Дмитро, дуже дякую за цю блискучу експертизу. Дмитро ЧЕКАЛКИН, дипломат та телеведучий, був з нами на зв'язку.